Зараз наріжу ось цю петрушку, яка вже трошки пожовтіла, але вона відповідає осені. На вулиці осінь, тому і петрушка відповідно жовтіє, але це нормально. На смак це не впливає, тому зараз поріжу, трошки посиплю і можна їсти. Бульйон просто смачнезний. Пробуйте, рекомендую. Якщо зробите за цим рецептом, який я вам сьогодні показала, я впевнена, що у вас вийде саме такий смачний, прозорий смакота.